Сьогодні говоримо про щоденник. Що це, для кого це і чому всі ці блогери на цьому так помішані. Не всі розуміють, що це, для чого це і чому вам це необхідно чи не потрібно робити. Тому сьогодні ми говоримо саме про щоденники. Самі прості, які ми ведемо самостійно, без всяких додаткових девайсів. Привіт, це я з майбутнього. Монтую вам тут новий відосик і трошечки офігіваю від от цієї цифри. Всім новеньким привіт, дякую, що ви тут. Якщо цікаво слідкувати більш детально, ось у Інстаграм, ось у Телеграм, там я буваю якомога частіше. Тому слідкуйте, буду радий бачити вас у наступних відео. А ми повертаємося до щоденника. Перше, що треба зрозуміти, я тільки за ведення щоденників, але не зовсім в тому стилі, як звикли ви чути. Щоденник – це можливість перекласти ваші думки в фізичний якийсь носій. Чому це важливо? Тому що наші думки, вони хаотичні. Вони то є, то їх немає, вони абсолютно не контрольовані. Все, що ми викладаємо, чи то на папер, чи то в електронний вигляд, байдуже, як ви будете це все вести, ви в цей момент показуєте мозку, що ця тема, цей показник, ця ситуація для вас важлива. І він починає про це думати. Ви це фіксуєте, ви над цим можете потім повернутися, подумати. І ви розвантажуєте свій мозок від операційної діяльності. Ви тепер не тримаєте всі свої події в голові, а ви їх виписали, забули і пішли далі собі працювати. Якщо ви хочете повернутися, ви до цього повернулися. Якщо ви хочете проаналізувати, ви проаналізували. І так далі. Тобто щоденник – це ваш помічник, це як ви скидаєте файли з вашого телефону на якийсь умовний жорсткий диск. Тут це так само, тільки з вашою головою. Люди це використовують вже тисячі років, тому, відповідно, нам не потрібно від цього відмовлятися, ми просто оптимізуємо ці моменти. Ще раз наголошу, що немає універсальної якоїсь системи. Кожен обирає це під себе, але викидати з голови на фізичний носій – це обов'язково. Це дійсно дуже круто сказується на ваше життя. Менше хаосу стає в житті, ви набагато більш прогнозовані в своєму виборі, ваш вибір набагато якісніший. Це помічають люди, це помічають простір, відповідно, у вас з'являються нові можливості, ви починаєте помічати ці речі, тому що тепер ви на них фокусуєтеся. Ті речі, які були просто думками, тепер ви їх записали і ви про це думаєте. На підсвідомості ви коли записали якусь річ, ви в свій вільний час починаєте про це думати. Мозок тепер знає, про що йому потрібно думати. І він не вигадує якісь незрозумілі речі, які вам не підходять, абсолютно, які не мають ніякого сенсу в вашому житті. А він починає вам закидати думки на дуже важливі для вас теми, які ви прописали. Головне питання, яке мені часто задають, а що писати в ті щоденники? І відповідь дуже проста. Ви можете писати абсолютно все, що завгодно. Для когось працюють питання. Ви задаєте собі питання і ви розписуєте відповідь на це питання. Для мене щоденник – це доволі така ситуативна річ. І зараз я вів щоденник як щоденну діяльність зранку. Якщо це ситуативне, то я виписую якусь ситуацію, людину, подію, думку, яку я хочу розібрати. Я її виписую, розписую все, що я зараз про це думаю, Потім починаю задавати додаткові питання. А чому отак? А чому отак? А кому це? А для чого це? І так далі. Стосовно різних формулювань, стосовно різних слів, які я вибираю, я починаю задавати додаткові питання. Ці додаткові питання розширюють моє розуміння цієї ситуації і дають мені більш повну картинку, завдяки чому я можу прийняти кращі рішення. Це може стосуватися людини, це може стосуватися дії, це може стосуватися звички, може стосуватися роботи, може стосуватися будь-якої сфери мого життя. Якщо я хочу над чимось розібратися, я сідаю і це прописую. Навіть з моїм аналітичним мозком, який все любить структуризувати, все любить аналізувати, і начебто у нього все окей, щоденник дуже-дуже допомагає всі ці процеси владнати. Тому особливо, якщо ви емоційна людина, якщо ви не дуже, можливо, стабільна в якихось моментах людина, щоденник – це ваша така опора, на яку ви можете спиратися в будь-який момент. Ви не обов'язково це ведете як щоденну діяльність, ви її можете вести, знову ж таки, ситуативно, в залежності від запиту. Якщо ви розумієте, що зараз у вас є потреба в чомусь розібратися, ви сідаєте, прописуєте. Якщо ви розумієте, що у вас, не знаю, зараз емоційно дуже великий стрес, наприклад, чи вам хочеться чимось поділитися, ви це записали і, наприклад, не аналізуєте. Ви просто викинули це з голови, переключилися на щось інше, пішли займатися іншими справами, вже абсолютно нормально, не крутячи оце по колу собі в голові. Щоденник – це така крута альтернатива вашій подружці чи другу, якому ви можете все розповісти. Тільки тут ви можете це все розповісти, перечеркнути, переписати заново, розібратися, додати собі якихось моментів і так далі. Тобто це абсолютно залежить вже від вас. Якщо ми говоримо про щоденник як щоденну діяльність, зараз я цим займаюся вже, давайте навіть одразу скажу, майже місяць, поки я хворів, я весь цей час вирішив приділити чомусь корисному, тому почав вести щоденник. Кожен день я прописую буквально, не знаю, там п'ять хвилин свого часу витрачаю на те, щоб прописати або ключові якісь думки, або те, що приходить в голову під час, там, не знаю, тренувань, наставництва, роботи, все, що стосується мого життя, якісь зміни критичні, не критичні. Це дозволяє помічати речі, про які раніше ми забуваємо. Речі, які відбуваються з нами в житті, але ми їх просто пропускаємо на потоці, тому що дуже багато всього відбувається. Наприклад, у мене зараз відбувається навчання, у мене відбувається зміна мого напрямку в роботі, да, я виходжу з тренерства у наставництво більше, більш глибоке. Відповідно, паралельно з цим у мене йде навчання по різним напрямкам. У мене хвороба, яка мене на п'ять тижнів просто викинула із життя. І плюс ми не викидаємо звичайні там щоденні дії, ми не викидаємо роботу як таку і так далі. Тобто дуже багато всього, плюс там знімати відео, багато всього. І відповідно щоденник дає оцю структуру, на яку ми часто не виділяємо час. Ми думаємо, що у нас все під контролем, але насправді у нас абсолютний хаос. Коли у нас є п'ять-десять хвилин для того, щоб просто сісти, прописати, подумати, проаналізувати, всі наші дії в житті стають більш зрозумілі. Ми точно тоді розуміємо, для чого ми це робимо, для кого ми це робимо, Чи ми це робимо розуміючи, чи це просто якась рандомна дія, яка нічим не підкріплена. Так само стосується думок, так само стосується людей, абсолютно всього. Тому щоденник я дуже вам рекомендую почати вести. Він не обов'язково має якусь структуру. Це абсолютно хаотична система в моєму випадку, і вона структурована в залежності від сфери. Наприклад, по робочих моментах у мене один щоденник, по просто рандомним думкам у мене ось цей щоденник, який я записую абсолютно все стосовно різних речей. Якщо ми говоримо про щоденне ведення, у мене воно в електронному варіанті. Я розділив це на різні категорії, тому що мені так зручніше. Тому що у мене в житті багато різних категорій, над якими я працюю і за якими я слідкую, і мені зручніше мати це в різних а, секторах. Але мені зручніше мати один щоденник рандомних абсолютно речей, щоб я прописав швидку думку якусь, записав ідею, на навчанні щось почув, в роботі якась думка прийшла, з клієнтом, можливо, якісь е, моменти працювали, я швиденько це записав, а потім, коли я закінчив цю дію, я вже беру з цього інформацію і переношу в інші свої вже більш такі глибокі, скажімо так, системи. Відповідно, в якому стилі, в якому типі тримати всі ці щоденники, це абсолютно ваша справа. Ви можете погуглити дуже багато різних способів ведення цього щоденника, дуже багато різних варіантів його оформлення. Комусь цікаво робити це прям ідеально, щоб там все було а, дуже обережненько написано, щоб там ніякої додаткової інформації. Коротше, щоб все було прям ідеально. Для когось це дуже важливо. Для мене це не є великим фактором, тому для мене щоденник – це саме викинути з голови на фізичний якийсь носій. Що дуже важливо в цей момент, що коли ви виписуєте з голови думки, ви тепер не тільки думаєте, ви їх тепер бачите, і ви їх поки пишете, ви теж про це думаєте. Тому ви підключаєте ще два сприйняття цієї інформації. Не тільки думки, ви ще це бачите, ви ще це прописуєте, можливо, ви проговорюєте, і ви це ще й чуєте. Тобто ви підключаєте рецептори обробки інформації зовсім інші, що дає змогу прийняти інші рішення, можливо, покращити ці рішення, можливо, розширити ці рішення і так далі. Тому ведіть щоденники, дуже вам рекомендую. Саме складне – це почати. Тому що здається, що нема про що писати, нема за що зачепитися. Тут я дуже рекомендую почати просто з якихось елементарних питань. Це може бути, як я провів день, а може бути, не знаю, що я прямо зараз робив. От п'ять хвилин назад, що я зараз робив. Можливо, як я спав, можливо, як пройшло моє тренування, можливо, не знаю, про що ми спілкувалися з подругою чи з другом і так далі. Тобто це може бути абсолютно просте завдання, яке ви можете прямо зараз сісти зробити. І ви починаєте з таких простих речей, а потім воно по накатаній. Да? Тобто саме складне – це почати, просто щось написати, а далі ви починаєте вже Потрошку додавати, додавати, додавати інформації, чіплятися до щось нове, і у вас вибудовується своя система, своя структура, як ви це будете вести. Тому користуйтеся, щиро рекомендую щоденники, не забувайте їх прописувати, не обов'язково це буде щоденна практика, робіть це хоча б раз на тиждень, раз на місяць, коли ви плануєте, коли ви структуруєте своє життя, це круто впливає на ваше життя, це круто впливає на ваш емоційний стан, на ментальний стан, на фінансовий стан, на часовий стан, на абсолютно все. Подивіться обов'язково минуле відео про ресурс, я про це розповідав теж. Пишіть обов'язково в коментарях, чи ви ведете щоденники, чи вам це подобається, не подобається, з якими труднощами, можливо, стикнулися. Я дозапишу, може, відео, можливо, в коментарях повідповідаю, в залежності від об'єму, яке питання буде нести. Чекаю на ваші відповіді. Пишіть обов'язково. Я повертаюся, буду викладати все регулярно. До зустрічі!